На офіційному каналі розробників Stalker 2 вийшло нове відео у форматі Shorts, яке порадувало фанатів новими кадрами геймплею. У короткому, але захоплюючому ролику головний герой досліджує одну з локацій, де стикається з жахливим мутантом. Оцінивши, що сили нерівні, він намагається втекти, але виявляється у ще більшій небезпеці, потрапляючи у лапи іншого не менш кровожерливого створіння. Навколо героя валяються залишки інших сталкерів, є відчуття фатальної загрози, яка натякає на складний бій. У відео також показано, як зброя може підвести в найкритичніший момент і як головний герой усуває клин свого пістолет-кулемета. Завершальні кадри демонструють напружену сутичку зі зграєю псевдособак. Перемога, на жаль, за мутантами. Якщо судити по моторошній атмосфері нової локації, здається, що дія розгортається в одній з лабораторій, місця, де навіть у ветеранів сталкерського діла мурашки бігли по спинам. Цей короткий відрізок геймплею став своєрідним заспокоєнням для тих, хто сумнівався, чи вдасться розробникам зберегти ту моторошну атмосферу підземель, що лякала нас у дитинстві. Особливо вражає рівень деталізації і дизайн рівнів. Створена атмосфера підсилюється вдалим використанням світла. Промені старих радянських ламп, що мерехтять у темряві, не лише підкреслюють занепад цих місць, а й акцентують увагу на важливих елементах, занурюючи гравця в атмосферу тих самих канонічних сталкерських лабораторій. Окремої похвали заслуговує саунд-дизайн – від металевого ляскоту затвору до пострілів, що оглушливо відлунюють у холодному підземеллі. Кожен звук підсилює ефект присутності. У такій грі, як Stalker, де атмосфера відіграє ключову роль, це доволі важливо. Окремо слід відзначити добре пропрацьовану модель псевдособаки, знайомої нам ще з оригінальної трилогії. Цей мутант зберіг свою здатність створювати псевдоклонів, що робить сутичку з ним не тільки напруженою, а й геймплейно цікавою. Щоб здолати мутанта, вам необхідно відрізнити псевдособаку від її клонів і швидко нейтралізувати загрозу. Кожна деталь від звуку та левел-дизайну до поведінки ворогів доводить, що розробники серйозно поставилися до задачі відтворити світ Stalker, що закарбувався в пам'яті фанатів, і цей рівень уваги до дрібниць, без сумніву, тільки збільшить очікування від релізу, який, я нагадаю, станеться вже 20 листопада.